Угорська влада обрала шлях ескалації. Спочатку брутальне затримання колишнього українського дипломата, потім цинічні заяви Віктора Орбана про недопущення України до Євросоюзу. Тому президент Зеленський зробив те, що мав зробити, заявив чітко і публічно: докази шпигунської діяльності неспростовні. Якби в такій ситуації висловлювався політичний кумир Орбана Дональд Трамп, він би, мабуть, сказав: «Вікторе, в тебе немає карт». Шпигунська мережа готувалася щонайменше з 21-го року, а остання передача даних відбулася 25 березня 25-го року. В умовах складної внутрішньої ситуації Орбану варто зупинитися, тим більше після перемоги Фрідріха Мерца в Німеччині. Новий канцлер взяв курс на обмеження зловживань правом вето в Євросоюзі, в першу чергу з боку Угорщини і Словаччини. Інтерв'ю Зеленського – це і певне попередження. Україна поки не розкрила всіх доказів ворожих намірів з боку офіційного Будапешта. А у риториці українського президента немає прямого звинувачення Орбана, лише критика на адресу військової розвідки. Це спроба дати йому шанс зберегти обличчя, якщо той наважиться вийти з кризи. Але чи захоче?